Я ніколи не була найрозумнішою на роботі, але зазвичай виходило так, що я заробляла значно більше, ніж мої колеги. Як ви думаєте, як мені це вдавалося? Ні, мені не просто щастило. Ні, я не була підлабузницею. І ні, я не працювала двадцять чотири на сім. Я просто знала декілька важливих речей, які більшість людей чомусь не робили. От про них ми сьогодні і поговоримо. Номер один. Уміння презентувати себе. Я знала, як розказати про себе красиво. От приходиш ти на співбесіду і не просто БМ, ось у мене є диплом. А ви вчитеся розповідати, що ви робили раніше. Все це має бути досить стисло, але по суті, і також, що ви можете дати цьому бізнесу, чому вам мають захотіти заплатити. І зазвичай, навіть якщо на цій вакансії була якась фіксована сума, я просила більшу зарплатню, і я її отримувала, бо я вміла аргументовано довести, чому я одна з найкращих кандидаток і чому вони мають дати мені ці гроші. Ви маєте зрозуміти, що якщо людина сидить тихо, ніхто ніколи не дізнається про те, наскільки вона класна. Зрозуміло, що не кожен народжується з талантом, де він просто ось так про себе все розклав по поличках, презентував себе, можна сказати, продав себе, все йому заплатили гроші. Ні, дуже багато людей навіть не знають, що говорити. Як взагалі розвинути цю навичку? От не стаємо в дитячу позицію, а йдемо в Google, йдемо в чат джі пі ті, на YouTube і пишемо там самопрезентація, пишемо там, що розказувати про себе на співбесіді. І можна знайти, як рекрутери дають поради. Прям я сьогодні спеціально перевірила, є купа дуже класних відео. Також ви можете подивитися, як інші люди пічать себе, як вони коротко, там за дві хвилинки розказують, що вони роблять і чому вони класні. І це не соромно, це принесе вам гроші і, можливо, дуже класну якусь посаду, де ви будете щасливі. Номер два. Гроші. Знову, без грошей ми не можемо ніяк обійтись. Вам треба вміти вільно і спокійно говорити про гроші. Так, мабуть, це нелегко навчитися, тому що у нас з дитинства дуже часто є різні упередження, що всі багаті погані, що хотіти грошей – це не хороша річ, але це нормально. І чим швидше ви прийдете до цього, тим легше вам буде, тому що як ви можете взагалі з роботодавцем навіть торгуватися про більшу суму або просити підвищення, якщо ви боїтеся сказати, що ви хочете цих грошей? В мене на моїй першій роботі був такий випадок, що я захотіла підвищення. Я відчувала, що в мене нові проєкти, і я його заслуговую. І я пішла до менеджерки, сказала їй, що ось так і так, я хочу ось таку суму. Вона, недовго думаючи, сказала, ми не можемо запропонувати тобі жодних додаткових грошей, тому що в тебе ось є колега, який прийшов раніше за тебе, ти вже отримала два підвищення, а він отримав нуль підвищень. На що я так подумала, ну, блін, це зовсім непрофесійно. Цього я їй не сказала, але мої слова були такі. Я не відповідаю за свого колегу, він не просить про підвищення, а я прошу. І я не думаю, що те, що він не прагне кар'єрного зростання, має якось впливати на моє кар'єрне зростання. І що ви думаєте, я отримала триста п'ятдесят доларів підвищення в той же місяць.
Більшість людей не отримують бажаного саме тому, що вони навіть не відкривають рот, щоб заявити, що вони цього хочуть. І, скоріше за все, це відбувається через упереджене ставлення до грошей, через страх цих самих грошей. Ви можете цього навіть не усвідомлювати. У мене на каналі є відео, де я говорю про тему грошей, про те, як позбавитися страху. Тож, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно розмовляти про гроші, ходіть, подивіться. Розкажіть мені, чи просили ви колись підвищення, чи давали вам його чи ні, як ви думаєте, чому? А якщо не просили, то що вас зупиняло чи зупиняє? Мені було б дуже цікаво прочитати. Приходьте у коментарі, вилийте всю душу, поспілкуємося. Пункт номер три. Вміння брати на себе відповідальність. Я переконана, що просто нормально робити свою роботу цього вже недостатньо, бо тоді у вас і просто нормальні будуть гроші, а не хороші гроші. Коли ви розв'язуєте якусь певну проблему, ви прибираєте головний біль, чи то менеджера, чи вашого роботодавця. А коли ви створюєте проблеми роботодавцю, ну він не дуже мотивований вам платити більше за те, що ви йому ускладнюєте життя. Почніть з малого, запитайте себе, як я можу покращити життя не тільки собі, а й іншим навколо мене. Можливо, я можу запропонувати покращення якихось процесів. Можливо, я можу не бігти кожного разу питати до менеджера, як тут і ось тут, а я можу сама взяти відповідальність і потім сама буду відповідальною за те, якщо результат буде якийсь інший. Так, це може бути страшно, але якщо ви не готові брати відповідальність, ну просто скажіть собі, я не готова брати відповідальність, я змиряюся з тим, що я отримую ось такі гроші і у мене не буде кар'єрного зростання. А скоріше за все, якщо ви не відповідальна людина, то і кар'єрного зростання буде мінімум або взагалі не буде. Четверте – це адаптивність. Ви маєте вміти пристосовуватися, тому що світ наш змінюється дуже швидко. Тут ми говоримо і про те, що от був у вас дедлайн на післязавтра, а сьогодні стало так, що вам вже сьогодні треба віддати. І ви маєте вміти без стресу от взяти і порішати ось цю проблему. Або, можливо, у вас різко з команди пішла людина, і вам частково потрібно замістити цю людину. Якщо ви шарите, як адаптуватися і зможете взяти на себе цей виклик, це вам тільки плюс, за таке дають підвищення. Які я можу дати тут поради? Для того, щоб бути адаптивному, треба навчитися не драматизувати, не панікувати, а просто приймати виклики і приймати рішення. Коли щось пішло не за планом, не запитуйте себе, а що так сталося, ой, ми такі бідненькі, нещасненькі. Запитайте себе, що я можу зробити конкретно в цій ситуації. І також раджу прочитати книжку «Хто вкрав мій сир». П'ятий пункт – уміння працювати з фідбеком. Для мене це взагалі такий лакмусовий папірець професіоналізму. Тому що фідбек можна сприйняти як напад, навіть якщо він адекватний, а можна його сприйняти як ресурс. От якщо ви сприймаєте це все на свій рахунок, то дуже часто ви стопоритесь, замикаєтесь в собі, не хочете якісь там правки робити, тому що вас образили, ви стаєте в позицію жертви. А якщо ви сприймаєте це як ресурс, ви зростаєте, ви робите продукт кращим. От уявіть, є команда. І якщо у цій команді всі гравці, вони шарять і давати фідбек, і отримувати фідбек, то ця команда буде продуктивною, тому що вони не будуть циклитися на тому, щоб виясняти якісь стосунки між собою, залучати менеджера в те, щоб він допоміг їм ці стосунки всі порішати. Ні, є продукт чи сервіс, який вони мають зробити класним, і тут оці всі особисті речі мають відійти на другий план. Що прочитати, щоб навчитися отримувати і давати фідбек? Це книжка Дугласа Стоуна «Thanks for the Feedback». Я додам, мабуть, що всі книжки десь тут під відео. Користуйтеся, я буду тільки рада, якщо вам це зробить якесь покращення в житті. І останнє – нетворкінг. Вміння заводити корисні, цінні контакти. Це мега важливо, тому що навіть от в моїй кар'єрі до мене дуже багато клієнтів, вони прийшли саме через нетворкінг. Тому що хтось мене порадив, бо я вже з ним співпрацювала, або хтось просто знає, що є ось така спеціалістка Наташа, і можна її порадити, тому що вона зробить класно, бо я з нею спілкувався, я її знаю. От, будь ласка, звертайтеся. І часто люди думають, що це так ніби соромно себе пропонувати, якось просувати свої послуги, бо що ж про мене подумають, що я така нав'язлива, або що я дуже наполегливо, відчайдушно шукаю роботи, а отже в мене немає цієї роботи, і все погано-погано. Але от прямо сьогодні, перед тим, як я знімала відео, мені написала моя знайома, що вона шукає ще якісь пропозиції фрілансу для себе. І якщо в мене є така можливість, якщо я щось десь буду бачити, то щоб я радила її. Як ви думаєте, я подумала про неї хоч щось погане? Ні, моя думка найперша була навпаки про те, що хм, яка молодець, проактивна, я впевнена, що в неї все вийде. І пораджу вам ще книжку Кіт Ферраці «Ніколи не їжте наодинці». Я не знаю, чи вона так українською називається, але має бути щось близько до того. В оригіналі це Never Eat Alone. Знову таки, я вам десь підлінкую під відео. Якщо вам корисно все те, що я вам розказую, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, напишіть мені якийсь коментар. Я дуже стараюсь і я хочу, щоб мій контент просувався краще, а для цього важливі лайки, підписки і коментарі. Ну от, власне, я вам і назвала ось ці найважливіші речі, які дуже важливо опанувати для того, щоб кар'єрно зростати, для того, щоб заробляти більше грошей, працювати на класних роботах, а не на тих, яких доведеться. Давайте заново я вам перечислю всі ці пункти. Перше – це вміння презентувати себе. Друге – вміння говорити вільно і спокійно про гроші. Третє – вміння працювати з фідбеком. Четверте – адаптивність. П'яте – нетворкінг. І шосте – вміння брати на себе відповідальність. І це все не магія, це звички, які може опанувати кожен. Я вам всім бажаю успіху, дякую, що мене подивилися. Пока!